Так, всім привіт. Покажу вам, які маємо вже сьогодні кролики. Трішки був відселяв. От. Посередині зробив чуть-чуть скупчення, але у нас на дворі морози, от, вище десяти навіть є. Не хочу їх виселяти, поки все одно водичка там підмерзає. Тому поки хай тут посидять, от, їм не буде тісно, вони в районі півтора місяця, підростуть чуть-чуть, і тоді на двір виселимо. Передають потепління, я думаю, якби тиждень-два і ми їх повиселяємо. Були в нас окрольчики на днях. Так, от одненька самочка вже покормила, тікай. Глянемо, що ти там накормила. От. І родила у нас ще одненька тут. Хай кормить до кінця вже. Е, значить, цієї було одинадцять вчора, одненького я мінуснув. Цієї було дванадцять, теж вчора мінуснув двох. Лишив по десять. От, так, от воно вийшло, де то глянемо. До речі, такі величенькі кроленята, я б сказав, не чіпай. Доволі великі кабаносики. Так вони накормлені. Все страмбувала, пухай, скажи. Так, лишив я десять штучок їй. Це буде, я думаю, буде нормально. Бачите, які вони кабани. От. Тому хай загрібаються тут собі. Чуть-чуть інколи продивляюсь, ні, то накриваю більш сіном, тому що приморозки зараз, щоб вони не підмерзли. Тікай. Так. Ну і ця в нас що тут? Бачите, ці вже почали загрібатись. Оці старші на два дня. О. Теж такі гарненькі. Є пару менших, а є й такі, бачите, кабаносики теж. От. Ну, головне, що наїті і тепленькі. Отакі. Теж тут десяток лишив їм. Не знаю, може один-два відійде. Плюс вони всі такі величенькі були, то не було як викидати. Думаю, нехай будуть. Та заспокійся ти, що ти робиш? Так. Е, до речі, розкажу про самичку цю. Ну, не міг спарувати. Считайте, вона родила двадцять першого, це одинадцятого, я вчора її носив, покрив. Е, получається двадцять днів. Носив три дня підряд. От, в неї сім штук, вона не особо похудала, тобто, ну, вона нормальна кроличка. От, заношу до самця, вона ні в каку не хоче, не дається. На другий день несу, так само не дається. Вчора все-таки умовив. От, ну, коротше, але така інтересна. На самця скаче і в охоті, а не дається. Перший раз мусив через шнурочок її спарувати, другий раз, правда, самець її вже десь загонив через пару хвилин. От. Ну, коротше, така інтересна мадам.
От, із характером. От, тому покрили її все-таки. Хоч і морози на дворі. Так, ну а тут що, бачите, у нас мальочок такий є. Так, повиїдав вроді би. Так само і ці. Ну, ці старші. Вчора, до речі, цієї забрав, от, і поставив маточник, бо їй у двадцятих числах родить. От, переселив поки їх сюди. Тому, як ви бачите, зараз покажу вам е, скупчення в плані по дев'ять, по вісім, по десять штук, де сидять із самкою. Ну нічого, їм зараз не тісно, от, тому що вони ще невеличкі. Хай сидять. Ну, де не дає по чотири, по п'ять, але вони чуть більше вже провакциновані. До речі, запустив оцю самочку ще в роботу. От, вона народжена двадцять дев'ятого десятого двадцять четвертого. Тобто їй три з половиною місяці. От, ну, тобто там сто чотири — сто п'ять днів образно. Е, значить, сиділа вона там між самцями. Я її туди посадив, вона підросла чуть, вага її в районі три і дев'ять. От, покрилася чудово. Тобто там три садки самець зробив, все гаразд, записав, забрав. Посадив іншу, яка тут сиділа, ця чуть менша на тиждень-півтора вроді би. Ну, тобто по іншій лінії. Нехай там сидить. Вона, по-перше, так краще приходить в охоту, а по-друге, ну, місця все одно немає. Так, і тут є ще, бачите, оці самочки великі, тож, теж вони вже по три і вісім до чотирьох кілограм, але їм ще рано, тому що другого числа вони народжені, це тільки їм три місяці. От. Три, рахуйте, й десять днів хай. Ну, ще маловаті, ще хоч тиждень. Ще хоч тиждень і попробуємо тоді парувати їх теж всіх. Так, забрав срібляків, бачите, вже такі теж. І так само тут всі, бачите, які. Вкупі всі бігають. Що робиться тут? Густота. <laughs> Зато їм не холодно, буде тепленько, так? Цих можна було б і на двір виселити, а ці старшенькі вже провакциновані. Але нічого. Так, сріблячків забрав. Тоже від мами. І родить в двадцятих числах. Що ви хочете, їсточки? Ну, зараз подаю вам. Що у вас? Нема нічого, да? Нема там. Повиїдали, каже. Жевжики. От, так що отакі от справи в нас, бачите. Зараз дамо вам їсти, зараз дамо. Так що, друзі, отака ситуація по кроликах. По чуть-чуть злучаю далі. От, кролика, бачите, більше-більше чуть-чуть стає, це добре. От, будемо робити м'яско, тушоночку. Нічого страшного. Так, по шкірі, бачите, там уже трохи познімав. Сохне, бо так роблю по пару штучок. От, ну, вся там складована, бачите. Така вже чимала пачка. Ну, ми там кілограмів до п'ятнадцяти буде, може.
Ну, підсохне ця вся може. От. Ну, поки лежить, не знаю. Ціни нема. Коли буде, побачимо. Скажімо так, по п'ятдесят гривнів здавати її не буду. Значить, друзяки, подаю я бистро їсточки їм, тому що вони рвуться. От, вам, думаю, чуть-чуть зніму. Нічого не знімав уже. Пару днів покажу вам, що тут помінялося, скажімо так. От вам і переваги, бачите, приміщення і на дворі. На дворі водичка все позамерзає. При великих морозах, які б там кабеля були, нагріви, насоси і тому подібне. То все ерунда. Приміщення то є приміщення. Так, що ви, проголодались, дівчулі? Мерву робите. Тікай. Куди ти вилазиш? Хе-хе-хе. Тікай. Де їж? Вредіна. Так. Хай їдять. Бо ж виносять клітки. Так, тебе є, нема? О. Що у вас тут? Дівчулі? Так, тікай. Так, кабаносики, ви вже оніки великі. Вже можете і вилазити собі тут самі туситься. <laughs> Ну, ще часом сидять, хай сидять. Воно там сухенько в них. Нехай бігають. Так, що у вас тут, дівчулі? Хочеш їсти, тікай. Так, а це в нас хто такі маленькі, га? Хто це такі? Наші сріблячки. І тут є.
Так. Дехто геть повиїдав ущент. Ну, я так насипаю, можна сказати. Не прям дозовано, але <clears throat> вони просто більше за сутки не з'їдять, скажімо так. Або якщо і з'їдять, то то норма така якась. Так. Так, це наші, бачите, оці помісні. Такі вже, бачите, які на окрасик. Інтересні, да? Жевжики. Але всі як один, бачите. Мама срібло, тато термон. Мабуть, тут дев'ять чи десять в неї було. Ну, вроді кормить, ростуть. Один, мабуть, відійшов, мабуть, десять було. Так, а ти все з'їла, да? <coughs> Так, ідемо, то візьмемо ще відро. Так, корм робив на днях, бачите, повні бочки понасипав. Тому трошки запасся на якусь неділю. Так. Що ти робиш, бігаєш туди-сюди? Чого ти бігаєш? Ну, що роблять, ну і що роблять? Ну, ви даєте. Ну, зараз дам вам їсти. Йдіть їжте. Так. Ну, ці вже такі, бачите. Днів десять було їм. Ну, куди ти вискакаєш? Ти ж впадеш. Іди їж. Жулік. Хо-хо. Так, друзі. Даємо іншим нашим вепрам. Ну, куди ти вилазиш? Я ж вам зараз дам їсточки. Так. Все, їжте. Їжте і ростіть. Оцих заберемо потім уже на дворик. Тікайте. Бо причовлю когось. Тікай. Хоп. Так, єсть. Хто хоче їсточки? Є бажаючі?
Давайте. О. Так, дівчулі, ви вже повиїдали тут все. О. Цим ще досиплем, бо їм маленько. О. Такі дівчульки будуть у нас. Будуть дівчульками, самочками. Так, куди ти випригаєш? Куди ти випригаєш один з другим? А ти що? Вредінка тут. Хе. Це в нас покрита, я казав, да? Записали. До речі, тут є одна самочка, це вона на вибраковку піде вже. Старшенька, вона то все худенька, я казав, погано вона вагу набирає. Ну, проколювати всякими вітамінами нема сенсу, скажімо так. Тому що вона вже не першої давності. Але ми лише молодих, є з чого, тому оці всі дрібні, бачите, в них навіть молочка не вистачає їм. Ну, вона худа. Тобто, взагалі, худощава, аж костяк. Не знаю, їсть, апетит є, все нормально, але вона якась не така, як завжди. <clears throat> Ну як, вона вже останніми полгода, напевно, така. О, тому в неї такі вони дрібненькі, ці кроленятка. Там такі сидять, як загиблики. Піде, коротше, все на м'ясо, якщо виросте. От і все. Так, жевжики, їжте і ростіть. Хе-хе, фи. Он які дядьки. Все. Киш. Тому, друзі, кому таке було цікаве відео, нажимаємо лайк. Всім пока.